Всім привіт! Вітаю вас на нашому уроці. Давайте зробимо вам крутого аватара. Отже, для самого початку ми відкриваємо таку нейромережу, яка називається Krea. Всі посилання я вам залишу. Спеціально обрала для вас нейронки, які є безкоштовними, мають безкоштовний трайл для того, щоб всі змогли спробувати, тому що ну, найчастіше класні нейромережі платні, мають платну підписку, тому що за технології потрібно платити. Це нормально. Але для того, щоб спробувати, звичайно, хочеться це зробити безкоштовно. Отже, заходимо ми на Krea і тут підписуємося. Я спеціально обрала свій аккаунт, на якому в мене немає підписки, так? Ми заходимо, от можна гуглом залогінитися без питань. Все, потрапляємо назад на цю сторіночку. І тут нам потрібна оця сторінка, яка називається Flux. Flux – це остання, найновіша з моделей. Її розробили е, програмісти, які вийшли з компанії Runway, які вийшли з компанії Stable Diffusion. Вони об'єдналися, зробили свою модель, яка може складати конкуренцію Midjourney насправді. Що ми робимо тут? Нам потрібно згенерувати так званого донора. Що це таке? Ми будемо готувати фотографію, так, на основі якої ми зможемо додати ваше обличчя. Що тут важливо зрозуміти? Постарайтеся згенерувати образ, який близький до вас. Так? Якщо ви дівчина-блондинка, генеруйте дівчину-блондинку. Так? Якщо ви хлопець-брюнет, генеруйте хлопця, чоловіка, брюнета, так? Щоб вам було легше працювати з цим фото, щоб ви змогли додати на нього своє обличчя, і це було схоже на вас. В принципі, ви нічим не обмежені. Можете робити все, що хочете, так? Я вам залишу промпти, так, в мене тут була, бачите, якась королева. Зробимо щось таке футуристичне. Промпти я вам залишу. Ось тут в нас є random prompt, нам не треба сюди натискати, це якщо ви не знаєте, що згенерувати, хочете просто потестити модель, воно вам просто напише якийсь випадковий промпт з тих, що в них запрограмовані. Так, також тут є налаштування. Я хочу, щоб це було фото як для сторіс, так, або для Reels. От, вибираю співвідношення сторін і генерую. Так, і коє це в нас очікування. І, власне, ми от можемо зараз подивитися, в нас буде чотири варіанти картинки, яка, та, яка нам пропонується. Так, в нас згенерувалися наші картинки, деколи потрібно почекати. Це нормально, так, в нас буде, та, це чомусь знову інкоє у нас. Так, зараз вони набудуть різкості, як бачите, дуже реалістичні фотографії, круто виглядає. Е, так, ви зовнішність можете коригувати вже промптом, там можете написати колір волосся інший, можете під себе переписувати промпти, як вам завгодно.
Я вам залишу кілька варіантів, та, щоб ви розуміли, як це працює. Е, завжди промпти тут ми пишемо англійською мовою. Наголошую на цьому. Якість дуже класна. Отже, тепер нам треба обрати фотографію, на яку ми будемо робити face swap. Я буду пробувати робити себе, так. Ну, я збережу ось цю. Так, вона мені збереглася. І ще з тих збережу ще якусь, так. Оцю я вже робила. Давайте спробуємо ще оцю. У нас коричневим волоссям. Е, можливо, потрібно кілька варіантів підібрати, тому що не завжди виходить відразу хороший результат. Це цілком нормально. Так? Тому завжди будьте готові попробувати кілька разів для отримання класного результату. Тепер, коли обличчя у нас вже є, нам потрібно встановити Discord. Discord ви можете поставити як на iPhone, так і на телефон Android, так і на комп'ютер. Ви для цього просто йдете або на сайт Discord, щоб поставити його. Так, от Discord виглядає у нас ось так. Та це такий месенджер, ми можемо його завантажити, і так само ви можете його завантажити на телефон. Немає значення, звідки ви будете це робити. Абсолютно. Всі ці нейромережі, які я показую зараз, вони всі працюють з телефона також. Вам нічого на комп'ютер не потрібно ставити. Ну, в мене він стоїть на ноутбуку, але це, я ж кажу, не принципово. Ось така його іконочка, ви його встановлюєте. Так, в мене він вже встановлений. Відкриваємо Discord. І нам потрібні тут ще деякі приготування. Нам потрібно створити сервер. Add server для того, щоб в нас був сервер, в якому ми будемо працювати. Тому що ми туди будемо додавати ще одного бота, який в нас, власне, займається заміною облич. Так, create my own. Створюємо свій власний, так, для мене і моїх друзів. І назвемо його, так, аватар Lesson, наприклад. Так? Можете картинку собі поставити, щоб ви знали, що це ваш сервер. Так, ось наш сервер створився. Чудово. Це все прекрасно. Тепер ми переходимо сюди. І у вас в нашій групі буде таке посилання, щоб запросити бот на свій сервер. Так, ось воно. Я вам його теж додам. Ви його натискаєте і потрапляєте в таку менюшку. Так, бачите, теж Discord підключився. Якщо ця штука у вас не з'являється, значить вам треба зайти в аккаунт Discord. Та, вам треба там зареєструватися, якщо у вас немає там аккаунту. Як завжди, пошта, пароль, все як завжди. І бути в нього залогіненими. Так? Тобто ви переходите і у вас випливає таке вікно Discord, коли ви вже знаходитесь в аккаунті. Це все безкоштовно.
де ви можете запросити бот на сервер. Так? І тут зі списку ваших серверів ви маєте знайти ваш, він у вас, скоріш за все, буде один, якщо не один, от Avatar Lesson, та ви обираєте той сервер, на який ви хочете запросити бот. Так, докрутити донизу і продовжити. Дозволяємо йому робити все, що він пропонує, це нічого поганого, небезпечного в тому немає. Так, він нас питає, чи ми людина, ми кажемо, що ми людина, і він нам вірить. Прекрасно. І тепер ми можемо перейти на сервер Avatar Lesson, але я просто зайду у нього назад. Бачите? Так, ми запросили Inside Face Swap сюди. Чудово. Ми підготувалися до того, щоб своє личко розмістити, власне, на ваш, на, на ваші фото, які ви для себе підготували. Супер. Тепер нам потрібно створити ваше обличчя, тому що в базі даних вашого обличчя ще немає. Для цього вам потрібно натиснути слеш, бачите, і тут у нас є Save I D. Це його створити, зберегти. Ми натискаємо Save I D і називаємо якось ваше ім'я. Ви маєте пам'ятати ці всі назви, тому що ви в подальшому можете перемикатися між ними, і у вас може бути кілька ваших, ваших фото з різними назвами, або, можливо, ви захочете там другу зробити щось таке. Так, ви маєте пам'ятати, записувати, як звуться ваші аватари. Коли ми написали ім'я, тепер нам потрібна фотографія. Так, я обрала фото, і просто його сюди перетягую, або можу додати через плюсик. Я додаю це, тому що в мене вже різні додані. Ви маєте розуміти, що найкраще це буде фотографія з вашим спокійним виразом обличчя, яка вам подобається, де у вас е, спокійна міміка, так, може бути легка посмішка, але не така фотографія, де ви, наприклад, смієтеся або скривилися, тому що це спотворить результат. І після цього ми відправляємо цю команду. Зараз Inside Face Swap нам відповідає I D Name Avatar Created. Чудово. Ми створили, власне, нашу, нашу, нашого такого м, лице, запам'ятали в базі даних, так, щоб ми могли його переносити на різні фотографії. І далі ми йдемо в наші завантаження. Тут я завантажила десь наші, так, результати. І от, що далі я роблю? Я беру і просто відправляю цю картинку сюди як повідомлення. Немає, просто ніби ви з другом переписуєтеся в Discord, так? І просто скидаєте туди фотографію. Отак просто дропнули, відправили. Ніби це ваша переписка з другом. Зрозуміло, так? Е, або перетягуєте, або через плюсик, знову ж таки, з телефона, отак, через плюсик додаєте, так?
Добре. І тепер, коли у вас вже є ці фотографії, ви натискаєте на фотографію або правою клавішою, або на телефоні ви просто її пальчиком затискаєте, у вас випливає ось таке меню. І тут є Apps, додатки, і тут є InSwapper. Оці всі нижні е, пункти, вони є платними, тому ми беремо оцей, який безкоштовний, і натискаємо InSwapper. Воно має наше обличчя поставити на це фото. Ну, з цим своїм основним фото я ще не пробувала, тому ми зараз подивимося, що в нас вийшло. Але ніби, до речі, досить непогано. Ну, на мене, принаймні, це схоже. Так, ось, бачите, що сталося? У нас обличчя дівчинки змінилося на моє. Так, є два варіанти з більш темнішими очима, а тут вже кому що подобається, так? Це фото так само пробуємо, так? Натискаємо Apps, додатки. Це може бути, там у вас може бути українська мова, наприклад, так? InSwapper. І воно вам показує, скільки у вас на день лишилося таких штук. Так, тут в неї трошки в, з очима проблеми через те, що е, зображення дивилося в, м, так трошки в бік. Та? Буває, що не вийшло, загалом непогано, але біда з очима. Таке буває. Тобто, та, от оцей варіант цілком робочий. Це просто для того, щоб ви розуміли, що не завжди все ідеально виходить з першого разу, це нормально. Люди дуже часто думають, що в нейромережах є якийсь секрет, як от можна зробити щось круто, як можна зробити щось не круто. Насправді ми всі, будь-які креатори, ми всі робимо по багато-багато спроб, і в нас є теж надалі спроби, просто завжди пам'ятайте про це. Якщо щось не вийшло, перегенеруйте. Це таке золоте правило. Та? І бачите, в мене лишилося ще, от, я ще сорок чотири рази я можу фейсвапити сьогодні. Завтра в мене ця оновиться, ця можливість. Тобто щодня у вас є п'ятдесят кредитів, тобто п'ятдесят фотографій ви собі можете таких згенерувати. Ну, з них буде там нехай вдалих двадцять п'ять. Але це насправді все одно дуже багато, і це все безкоштовно. Класний інструмент. Добре, тоді ми беремо оцю фотографію, яка в нас вийшла, так, і зберігаємо її собі. Так, і коли ми вже її зберегли, ми з вами зараз підемо в третю нейромережу, в якій ми будемо робити ліпсінк. Тепер ми відкриваємо нашу третю нейромережу, яка називається Runway. Тут теж воно мене відразу залогінило. Бачите, в мене безкоштовний аккаунт, тому що в мене є платний, але я вам це покажу на безкоштовному. Е, так, ви просто логінитеся, знову ж таки, Гуглом, хочете так реєструєтесь, немає значення, заходите на Runway, і нам тут потрібен буде такий інструмент, як Lip Sync відео. Так? Ми можемо сюди завантажити як відео, так і фото. Ми сьогодні з вами завантажимо фото для того, щоб не робити це дуже складним для вас. Так? Ось такий в нас тут є інструмент. Чудово.
Що ми робимо? Ми сюди з наших завантажень дропаємо результат нашої генерації. Так. Просто сюди закидуємо. Вона має просканувати файл і побачити обличчя, яке в нас тут є. Так, бачите, Detecting Faces, воно мусить подумати. Це стосується як відео, так і фото, немає значення. Головне, щоб ваше обличчя завжди було добре, помітно, там не робило, щоб там не було на відео поворотів голови. Це може бути навіть ваше, насправді, живе відео, де ви дивитеся в камеру. Ви теж можете зробити на нього ліпсінк. Головне, щоб ви сильно не крутилися, тому що воно загубить обличчя. Ось така, така штука. Так, і тепер в нас є тут, бачите, діалог. Ми можемо написати і озвучити якимось голосом себе, або можемо підгрузити аудіо. Я зробила аудіо, де я розмовляю, для того, щоб це було максимально все реалістично. Та, я натискаю сюди Upload, в мене відкривається ще одне вікно. При цьому відео моє чи фото не пропало, не переживайте. І ось в мене є аудіо на дві секунди, я його просто сюди закидаю. Так, бачите, в мене все тут є. Є я, є моє аудіо. Вмикати зараз не буду, тому що воно буде е, репіти на монтажі потім. Я вам покажу результат, який вийшов. Все, у нас все готово. Ми натискаємо Generate і починаємо генерувати нашого аватара. По звуку це може бути чужий голос, може бути ваш голос. Можете е, використати голос е, там, ну чий завгодно. Можете тут використати наявні голоси, які є, так? Які розмовляють, можете самі записати, можете з якогось фільму вирізати. Немає значення, що це буде, вам потрібен просто аудіофайл, там WAV чи ем пе три. І все, ви можете далі спокійно ним користуватися. Так, і в нас тут відбувається процес, та, деколи потрібно почекати. Бачите, у вас є певна кількість тих кредитів та монеток на генерацію, навіть на безкоштовному тарифі. Ви їх використовуєте, та тут вистачить на декілька таких спроб, на декілька відео у вас вистачить. Тому це теж можна спробувати безкоштовно. А якщо вже потрібно більше, то, звичайно, ви тоді купляєте підписку, там багато воно не використало. Ось у нас вийшов такий результат. Ми його ось тут завантажуємо, так? І зараз ми його подивимося.
Привіт, мої нейрокотики, вітаю вас!
Ось такий результат, але насправді ми повертаємося на головну сторінку Runway. Тут у нас є багато різних, та у нас є генератор для відео взагалі, але він генерує тільки горизонтальне відео. Це зараз не тема нашого уроку, але у вас в цій нейронці будуть безкоштовні юніти, ви зможете тут за бажанням своїм походити. Зараз що ми робимо? Ми переходимо сюди, так, це в нас генерація, власне, відео.
Так, у нас ще лишилося credits, тобто ми можемо генерувати. І переходимо в Gen два. Це більш проста модель, але зараз вона нам цілком підійде. Далі ми обираємо знову наше обличчя, тому що ми хочемо зробити з вами все ж таки відео, хоч легеньке, щоб рухалася дівчина, щоб вона не була така статична, так? І для цього, ось вона завантажилася, ми обираємо Motion Brush. Motion Brush – це наша можливість показати нейронці, які частини мають взагалі рухатися. Так? Тут є така Auto Detect Area, ми її знімаємо, тому що ми будемо малювати пензликом. Обираємо пензлик, так, ось ми його взяли і малюємо. Тут треба зробити легеньку анімацію, інакше нейромережа може пошкодити ваше обличчя, наприклад. Так? Тут треба все зробити дуже-дуже акуратно. Наприклад, що може в неї? Волосся розвиватися, так? Логічно? Логічно, вітерець дує. І ми такі от частини її волосся та рухаємо. Якщо ви згенерували картинку, де є якісь хмарки на задньому фоні, дерева, щось таке, ви можете теж їх анімувати, але не надто. Я тут обмежуся волоссям, щоб в нас все тут було добре. Та? Взагалі в нас тут, бачите, є п'ять пензликів різних. От, і наше волосечко буде рухатись, наприклад, горизонтально, навіть не на нуль п'ять, а на нуль три. Так, я трошки підправлю. Так, от, на нуль три. Тут є такі взагалі в нас значення, як горизонтальний рух, вертикальний рух, так, proximity – це ближче далі, ну тут по квіточці можна зрозуміти, так, що це наблизилося, це віддалилося. І ambient noise – це така амплітуда коливання. Я би її зараз теж не рухала, тому що нам треба, щоб анімація була дуже легка і не пошкодила лице. І натискаємо генерувати чотири секунди. тридцять п'ять відсотків. Ага, так, ми його розгорнули, щось воно мені згорнулося. Ось, ну, досить швидко генерується. Так, згенерувалися наші відео. Добре, що два. Подивимося, яке з них буде краще. Та, тут у нас легенько оживилося волоссячко. Так, можна збільшувати цей ефект, але я хотіла, щоб ми тут з вами не зіпсували нічого. Так, волосся рухається, аватар буде виглядати більш живим. Добре, мені подобається більше е, другий варіант. Так, я його завантажую. Є. І повертаюся в наш ліпсінк. Іду знов в дашборд, знов ліпсінк. Кредити в нас все ще є. І тепер ми вже відео закидаємо. Ефект буде той самий. Ми чекаємо, поки воно виявить обличчя.
Так, треба трошки почекати, так, до двадцяти секунд, тим більше, якщо відео довше. За моїми спостереженнями, більше десяти секунд відео йому не подобається. Так, знову завантажуємо своє аудіо, яке вже в нас було. Де воно? Ясно, ми його загубили. Ось воно. Так. Завантажуємо аудіо. Так, все те саме. Знову натискаємо «Генерувати». Так, бачите, що воно нам каже, що нам треба трошки почекати, ми, звичайно, можемо купити собі підписку, от, якщо ми хочемо дуже швидко. Ну, чесно скажу, на моїй підписці воно дуже сильно швидше не генерується, тому поки є безкоштовні <laughs> ці юніти, то чому б і ні. Так, ну, вон п'ятдесят відсотків вже згенерувалося. Чекаємо. Так, готове наше відео, теж я його завантажую, і зараз ми з вами його подивимося.
Привіт, мої нейрокотики, вітаю вас!
Що я хочу сказати, що це дуже круте рішення для того, щоб застосувати, наприклад, в сторіс. Ви можете це використовувати абсолютно по-різному. Просто те, що я кажу завжди всім своїм студентам, думайте про це ширше. Не просто от я повторю один в один, так як Аня зробила. Ні. Думайте, як ви для себе це можете використати. Може, ви хочете згенерувати взагалі якусь, наприклад, абстрактну дівчину, яка буде представником вашого бренду. І ви далі голосом їй будете надиктовувати там інформацію про товар, і вона буде його розповідати. Наприклад, так? Або, можливо, ви хочете зробити свій аватар, або хочете зробити е, аватар якоїсь знаменитості, і хочете, щоб там зірка привітала вашого друга з днем народження. Тобто це насправді може мати дуже широке застосування в епоху контенту, якого нам потрібно дуже багато постійно, щодня, для того, щоб ми взагалі встигали за цією гонкою, так, і він має бути цікавим і нестандартним. Нейромережі можуть стати вашим найкращим рішенням, тому що вони насправді відкривають величезні можливості для креативності, якщо ви будете завжди думати нестандартно. В нейромережах купа ще незвіданих шляхів, якими ще ніхто не ходив, речей, які ще ніхто не спробував. Це абсолютно нова ніша, яка тільки розвивається і буде тільки набирати, набирати оберти. Тому, якщо вам сподобалось, як я розповідаю, я вас запрошую на мої більші навчання, і я буду дуже рада, якщо ми з вами подружимося, і я зможу для вас бути корисною, і ви заскочите та будете в цю нішу, будете такими першопрохідцями, і це принесе вам в житті успіх, бустане ваш бізнес, блог, незалежно від того, де ви збираєтеся це застосувати. Бажаю вам успіхів!